Вітаю 10 класи, і ми з вами продовжуємо розгляд другого розділу громадянської освіти «Права та свободи людини». Сьогодні ми з вами поговоримо про історичний аспект прав людини, еволюцію прав людини, її покоління, класифікацію і борців за права людини. Для початку послухайте, будь ласка, ось таку притчу. Одного холодного зимового дня стадо дикобразів лежало тісною купою, щоб зігрітися разом і не замерзнути. Проте незабаром вони відчули уколи від голок одне одного. Потім, коли потреба зігрітися знову примусила їх притиснутися, вони так само відчули незручність. Так вони тулилися, доки не знайшли найбільшу зручну відстань, щоб витримати холод. В чому сенс цієї притчі? Чого вона вчить? Якими мають бути стосунки між людьми? І чи завжди вдавалось людям знайти таку помірну відстань одне від одного, щоб зважати на інтереси кожного? Подумайте, будь ласка. Однією з основних проблем, яку ми маємо вирішити та вирішити світове співтовариство, є проблема дотримання прав людини. Права людини як щит. Вони захищають нас, вони, як правило, пояснюють, як поводитись, і вони як арбітр. Ми можемо до них звертатися. Що ж розуміємо під поняттям права людини? Безумовно, передусім вони стосуються людських базових потреб, тобто того мінімуму, без якого людина не може існувати та розвиватися як особистість. Стосовно себе, ми всі визнаємо, що в нашому житті є такі аспекти, які мають бути непорушними і в яких ніхто не має права втручатися, оскільки вони життєво важливі для нашої природи і нашої людської гідності. Щоб краще зрозуміти відмінності в природі прав людини, можна умовно поділити їх на права та свободи. Говорячи про свободи, ми маємо на увазі ті сфери життя, у які не може втручатися держава, на відміну від свобод. Забезпечення прав потребує виконання державою конкретних дій. Шлях людства до нинішнього розуміння прав людини був надто складним і тривалим. На початку ХХ століття зі створенням Ліги націй та створенням Міжнародної організації праці права людини входять до предмету міжнародних відносин. Після Другої світової війни відбувається стандартизація прав, а 10 грудня 1948 року була прийнята Загальна декларація прав людини. Її визначення ви бачите зараз на екрані і права, які надаються цією декларацією сьогодні.
Як я і сказав, свободи людини – це ті сфери, галузі діяльності людини, в які держава не повинна втручатися. А якщо ми кажемо з вами про права чи обов'язки, обов'язково з'являються права і свободи, обов'язково з'являються обов'язки. Тобто це заходи суспільно необхідної поведінки людини. Історія прав людини нараховує не одне тисячоліття. Можна навіть стверджувати, що права людини – ровесники людства, а їхня ідея зародилася вже тоді, коли стали виникати перші людські спільноти з метою обмежити свавілля сильних, захистити слабких та створити можливості для самореалізації. Розвиток концепції прав людини – це історія перетворення норм моралі у норми права. Спочатку це були тільки моральні та філософські категорії. Минули тисячоліття перед тим, як ці цінності та гарантії їхньої реалізації та захисту стали закріплюватися як юридичні норми. В античній Греції зародилася філософська думка про те, що права не є привілеями, наданими владою чи суспільством, а чимось природним, властивим людській істоті. Римські творці законів були послідовниками грецьких філософів, а також визначали природний характер прав та свобод. Втім, ці права не належали всім. У Греції та в Римі в добу античності права визначалися приналежністю людини до певної соціальної групи чи класу. Якщо людина була громадянином полісу, її статус визначали права. Але якщо вона не належала до жодної соціальної групи, то взагалі не мала жодних прав. У середньовіччі на межі 12-13 століть у деяких європейських країнах було прийнято низку важливих документів, якими закріплювались права та свободи. Спочатку дворянства, а згодом всіх вільних людей. Найбільш відомий з них є Велика хартія вольностей, яку проголосив 1215 року англійський король Іоанн Безземельний. Її було прийнято під тиском знаті та духовенства, яке більше не хотіло миритися зі свавіллям короля і, об'єднавшись, змусило його правити відповідно до закону. Наприкінці 17 та впродовж 18 століть відомі філософи-просвітники Джордж Лок, Дені Дідро, Жан-Жак Руссо, Вольтер, Шарль Луї Монтеск'є розвинули ідею природного походження права та свобод і стверджували, що вони належать не тільки громадянам, а кожній людині від народження. Минуло зовсім небагато часу, і ідеї просвітництва були втілені в життя. У 1689 році в Англії з'явився Біль про права. Документ, що заклав підвалини першій конституційній монархії. Як і Велика хартія вольностей, він мав перелік частини прав, які пізніше назвуть громадянськими або особистими та політичними правами.
А ще через століття ці досягнення примножаться та закріпляться в таких документах, як Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки 1776 року та Декларація прав людини і громадянина Франції 1789, а згодом і в Конституції США та Франції. Важко переоцінити ці події. Вперше в історії людства держави визнали права громадянина фундаментальною цінністю та заклали цей принцип в основу державного устрою. До середини ХХ століття права людини фактично залишалися правами білої людини. Існування рабства і расової сегрегації, гендерної дискримінації, переслідування за ідеологічними переконаннями були масовою практикою, нерідко закріпленою законом. Жахливі події Другої світової війни підштовхнули людство до переоцінки цінностей. Визначається універсальність прав людини. Геноцид євреїв, що отримав назву Голокост, винищення ромів, людей з психологічними розладами, переслідування гомосексуалів, ув'язнення свідків Єгови, расова політика на окупованих територіях – усе це дало поштовх розвитку ідеї про те, що питання дотримання прав людини не може бути лише внутрішньою справою держави. Тому більшість країн погодились обмежити свій суверенітет і дозволити світовому співтовариству контролювати стан дотримання прав людини на своїй території. Саме так починаються створюватись міжнародні механізми захисту прав людини. У 1945 році було створено Організацію Об'єднаних Націй, а 10 грудня 1948 року, як ми вже знаємо, було прийнято Загальну декларацію прав людини. Цей документ містить перелік прав, які належать без винятків кожній людині. Важливість декларації полягає і в тому, що вона стала предметом світового консенсусу. Переважна більшість країн світу, попри великі соціальні та культурні відмінності, визнали цінність проголошених в ній прав та свобод. Впродовж наступних десятиліть на регіональному та всесвітньому рівнях прийнято міжнародні угоди, які визначають механізми контролю за дотриманням та захистом прав людини. В 1950 році на європейському континенті виникає Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод. А у 1966 році Організація Об'єднаних Націй приймає два міжнародних пакти про громадянські і політичні права та про соціальні, економічні і культурні права. Загалом в системі ООН Ради Європи прийнято і інші документи, які мають силу міжнародних угод.
Так, відповідно до їхнього історичного розвитку сформувалися умовний поділ прав людини на покоління. Традиційно їх поділяють на три, однак дедалі частіше з'являється думка про виокремлення четвертого покоління. Перше покоління прав і свобод людини та громадянина визначало межі втручання державної влади у сфери громадянського суспільства та особистого життя людей. Право на свободу думки, совісті, релігії, рівність перед законом, право на участь в управлінні державою, недоторканність особи. Перші акти англійського конституціалізму, що закріплюють права людини, петиція про права, біль про права. До першого покоління прав людини також належить і американські декларації, а саме Декларація прав Вірджинії, Декларація незалежності США, Конституція США, Біль про права, а також Французька декларація прав людини і громадянина. Умовно можна назвати перше покоління – це те, що приймалося до початку ХХ століття. Друге покоління стосується соціально-економічних та культурних прав людини. Вимоги їхнього визначення почали з'являтися після Першої світової війни і закріпилися як юридичні норми після Другої світової, коли завдяки потужному промисловому розвитку склалися вагомі передумови для задоволення соціальних потреб громадянина. До них належить свобода праці і підприємництва, право на життя, право на особисту власність, право на сім'ю, право на охорону здоров'я, право на відпочинок, право на освіту, свободу творчості та багато-багато іншого. Становлення третього покоління прав людини пов'язане з національно-визвольним рухом країн, що розвивалися, а також із загостренням глобальних світових проблем після Другої світової війни. Це покоління стосується прав народів на власну культуру, мову, незалежну національну державу, природні багатства, рівноправну участь у науково-технічному прогресі та міжнародній торгівлі, а також право на мир, безпеку, гуманітарну допомогу та безпечне довкілля. Взаємозалежність між першим, другим і третім поколінням прав людини забезпечується дотримання такого принципу, як реалізація колективних прав не повинна обмежувати права і свободи особ. У 21 столітті правозахисники визначали появу четвертого покоління прав людини, яке пов'язано з науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини, генетики. Ці права є результатом втручання у психофізіологічну сферу життя людини. Наприклад, право людини на штучну смерть, евтаназію, право жінок на штучне запліднення і виношування дитини для іншої сім'ї, вирощування органів людини з її стовбурних клітин та багато-багато інших, яке, однак, не є обмеженим. Заборона, наприклад, клонування людини та встановлення інших правових меж. Представники влади деяких країн, що розвиваються, стверджують, що насамперед необхідно досягти сталого розвитку та добробуту, і лише після цього можна вести мову про права та свободу людини.
Але все одно ми бачимо, що права людини в суспільстві все ж таки встановилися. І усі ми прагнемо при цьому їх дотримуватися. І хоча кожен і кожна з нас розуміє по-своєму права, важко не погодитись, що права людини дають можливість жити щасливо людині. Можливість реалізовувати свої потреби дають права, що гарантуються міжнародними та національними законодавчими актами. Але мати права недостатньо, необхідно знати свої права і дотримуватися. Тому можна виділити декілька підходів до класифікації усіх прав людини, основних прав людини, які є універсальними для всіх. Крім цієї універсальної міжнародної організації ООН, яка і диктує нам права людини, і з правами людини займається і Міжнародна організація праці, і ЮНЕСКО, і багато-багато інших. Всі права поділяються на, по суті, дві великі групи. Це, по-перше, універсальні права, які належать усім людям, і природні права, які належать людям від народження, тільки тому, що вони люди. На сьогодні існує багато підходів до класифікації прав людини на основні різні категорії. По-перше, ми бачимо за місцем держави в реалізації. У нас є позитивні та негативні. Позитивні права – це там, де держава в першу чергу повинна щось діяти, зробити для того, щоб існували ці права. Негативні, які можуть існувати і без втручання держави. За змістом права бувають громадянські, ну, наприклад, право на життя, політичні, право на вибори і бути обраним, соціальні, там, наприклад, право на працю, економічні, право на гідну заробітну плату, ну і культурні, право на освіту і тому подібне. За часом виникнення ми вже з вами розуміємо, у нас є права першого покоління, другого, третього і вже четвертого. Ну і за суб'єктом реалізації бувають індивідуальні та колективні. Але права людини, а вже ж не з'явилися на пустому місці, за них боролися багато десятиліть, багато людей. Тому зараз ми з вами якраз і розглянемо деяких людей, які боролися за права людини. Почнемо з Нельсона Мандели. Його життя було присвячено боротьбі з апартеїдом. Апартеїд – це офіційна політика расової дискримінації, сегрегації та гноблення, яку впродовж 1948-1991 року проводив уряд Південно-Африканської Республіки проти місцевого чорношкірого населення, а також переселенців з Азії. Проти Мандели застосовували різні репресії. Наступні 28 років свого життя Нельсон Мандела провів за ґратами, розлучений зі своєю сім'єю та дітьми. Він зазначав: ніхто не народжується з ненавистю до інших людей. Люди вчаться ненавидити, і якщо вони можуть навчитися ненавидити, необхідно намагатися навчити їх любити. Мандела був обраний президентом ПАР на перших демократичних виборах в цій країні і встановив рівність. Мартін Лютер Кінг народився в США в часи, коли закони вимагали від чорношкірих, щоб займати спеціальні місця в автобусах, театрах і кінотеатрах. Коли йому виповнилось 28 років, він став співзасновником організації Чорних церков, які заохочували ненасильницькі походи, демонстрації, бойкоти та інші заходи проти расової сегрегації. Також він виступав проти війни у В'єтнамі. В 1964 році отримав Нобелівську премію миру. Проголошена ним відома промова «В мене є мрія» перед 250-тисячним натовпом вважається переломним моментом в історії американського руху за громадянські права. Найважливіша цитата з неї: «В мене є мрія, що настане день, коли наша нація повстане і доживе до істинного девізу, сенсу девізу. Ми вважаємо самоочевидним, що всі люди народжені рівними. У мене є мрія, що настане день, коли четверо моїх дітей живитимуть у країні, де про них судитимуть не за кольором, а за тими, що вони за люди». Наступний – це Махатма Ганді. В той час, коли жив Махатма Ганді, Індія не мала незалежності, а була частиною Британської імперії. А він з особистого світогляду викликає те, що він починає боротися за незалежність Індії та за права індусів. Він закликає індусів не чинити насилля, а боротися лише мирними методами. Його життєвий принцип була фраза «Якщо ти зіткнувся з противником, переможи його з любов'ю». Загалом Ганді провів 2338 днів життя у в'язниці, але це не змусило його відмовитись від своїх переконань. І Елеонора Рузвельт, дружина президента США Франкліна Делано Рузвельта. Вона брала участь у створенні ООН, а потім була офіційною представницею США на Генеральній асамблеї ООН. Під її керівництвом була розроблена Загальна декларація прав людини. Вона з 1945 по 1951 очолювала Комісію ООН з прав людини, і як державна діячка вона опікувалась захистом прав людини. Зараз премію, яку названо її ім'ям, щорічно присуджують за видатну діяльність в сфері захисту прав людини.
Ну, появу українського правозахисного руху пов'язують з діяльністю Української гельсінської групи з прав людини, яка була створена 9 листопада 1976 року. Метою діяльності вона визначила сприяння виконанню в Україні постанов заключного акту Наради у справах безпеки і співробітництва в Європі у Гельсінські в 1975 року. А саме збирання доказів порушень тих постанов та скарг постраждалих, доводити факти порушення прав людини та нації в Україні до відома широких кіл української та міжнародної громадськості, до урядів держав, які підписали заключний акт. Також Українська гельсінська група ставила своїм завданням знайомити громадян України з Декларацією прав людини ООН. Радянська влада звинуватила учасників в антирадянській агітації та пропаганді та застосувала до учасників організації жорстокі репресії. Більшість з них було заарештовано та засуджено на максимальні терміни позбавлення волі від 7 до 10 років. До активних діячів УГГ також заходи вживалися неодноразово. Засновниками організації були Микола Руденко, який став її керівником, Олександр Бердник, Петро Григоренко, Іван Кандиба, Левко Лук'яненко, до речі, ще і автор Акту про незалежність України, В'ячеслав Чорновіл, Оксана Мешко, Микола Матусевич, Мирослав Маринович, Олексій Тихий. І ще одна, яка дуже важливе значення має і для Одеси, тому що вона з Одеси, це Ніна Строката Караванська, яка мешканця була Одеси і займалася захистом прав людини. Сьогодні теж розвивається, ще можна назвати правозахисником це Василя Стуса, який був учасником дисидентського руху в УРСР. Ну а на сьогоднішній день активно бореться за права людини, особливо за права кримсько-татарського народу, це Мустафа Джемілєв. Права людини є результатом тривалого історичного процесу та перебувають у постійному розвитку. Саме тому, що права людини є частиною нашої дійсності і яка постійно розвивається, виникають певні дилеми, на які не маємо однозначної відповіді. Інколи вони існують в площині конфлікту між різними правами людей, наприклад, право на свободу слова та право на приватність, або одним і тим же правами різних людей. Наприклад, чи можна заборонити носити чадру мусульманкам у школі європейських шкіл?
Як ставитись до традиції укладати шлюб за домовленістю між батьками наречених? Боротьба проти тероризму також викликає суперечності у площині реалізації прав людини. В багатьох країнах посилюються заходи контролю, обмежується свобода пересування. Що вважати правильно? Де має бути межа між приватністю кожного індивіда та безпекою інших? Однак це не означає, що відповідь взагалі немає. Колись проблема рабства викликала дискусію, а сьогодні право на свободу від рабства визначено основним правом людини. Коли ми дискутуємо і висловлюємо власні судження щодо суперечливих питань, ми маємо враховувати основні цінності – це рівність та людську гідність. Якщо наші дні будь-яким чином принижують, наші дії будь-яким чином принижують людську гідність, це означає, що вона вже суперечить духу прав людини. Таким чином, права людини є загальними, невід'ємними і неподільними. Вони повинні бути гарантовані кожному, незалежно від національної приналежності, релігії, статі, віку та здібностей. Закони правової держави повинні гарантувати громадянам ці невід'ємні права, які належать їм від народження. Майбутнє прав людини залежить тільки від нас. Тому права людини – це можливість вільного та рівного розвитку. І саме від нас залежить, як ми скористаємось цією можливістю. Ваше завдання ви бачите на екрані. Ну, звичайно, прочитати матеріал підручника Гісема 24-29 сторінки і обрати щось одне. Або ж можна намалювати плакат «Я маю право», або ж виконати завдання з підручника, або ж організувати фотофлешмоб зі слоганами «Я людина», «Я маю почуття людської гідності» та багато інших. Інструкцію ви бачите зараз на екрані. Дякую за те, що ви приєднались до уроку, і вже зустрінемось дуже скоро на наступному нашому уроці. До зустрічі!